Селища Луганське та Миронівське, що розташовані обабіч стратегічної траси Харків-Ростов, неподалік Дебальцево, нині близько 11-ї бойовики накрили мінометним вогнем. Снаряди падали просто уздовж автошляху. Дебальцевський хрест на тій таки ростовській трасі чи не вперше проросійські найманці обстріляли з реактивних ураганів. Били, стверджує Руслан Ярмолюк, від Вуглегірська, де другу добу точаться запеклі вуличні бої.
Дебальцеве вимирає. Щодня місто обстрілюють з градів. Снаряди рвуться на перехрестях, у подвір'ях, будинках та дитячих майданчиках.
Практически в городе вообще ничего нет. Воды нету, света нету, тепла в казенках воду слили, тепла вообще не существует. В квартирах 3-4 градуса тепла, пока еще морозов нету. И ничего оно не предвидится, никаких улучшений.
У місті не працюють магазини, аптеки, закінчується питна вода. Микола Якович крізь вирви намагався на милицях дійти до центру. Там сьогодні мали привезти хліб.
Да я хотел же в исполком идти. А вернулся. Думаю, что ж тут стрельба такая, думаю, куда я пойду.
Автівка з хлібом не встигає зупинитись на площі, як її оточують люди. Біля автобусів поодинці з речами стоять містяни. Пані Лідія увесь свій вік прожила у Дебальцевому. Усе терпіла обстріли, аж поки терпець не увірвався. Усе, що нажила, умістилось в двох валізах.
Надеялись, что вот-вот закончится, а оно не кончается все больше и больше. Вот. Так что мы уже больше не можем здесь находиться.
Маленька дівчинка з сумними очима проводжає людей, котрі пакуються на швидкоруч під канонаду у автобуси.
6.
6. Ты уезжаешь из города?
Нет.
А почему не уезжаешь?
То, что у нас с мамой нету денег.
Бої точаться усього в 15 кілометрах від міста, біля Вуглегірська. Дві наші роти, котрі увійшли в місто, потрапили у засідку і з втратами змушені були відступити. Танкам окупантів наші солдати не змогли нічого протиставити, не було навіть протитанкових гранат. Вуглегірськ фактично зараз це місто, в якому точаться бої.
Да, Вуглегірськ – це дуже гаряча точка, в якому точаться бої і відбуваються основні події навколо Дебальцева.
Українські війська закріпились на околиці Вуглегірська. Бойовики готують новий наступ з боку Горлівки, а інший удар намагаються нанести біля Троїцького. Поки атаки наші солдати відбивають, але потрібні ще люди.
Я передвигаюсь по, значить, маршруту, можна казати, Артемівськ Дебальцево. Ну, якщо бачите, я нахожусь в Дебальцево, значить, котла ніякого не існує, тому що наші міцно утримують лінію зіткнення. Немає даних про те, що є відход наших підрозділів.
З захопленого Вуглегірська бойовики вже стріляють по нашим позиціям з ураганів та мінометів. Попри шалений вогонь і постійні атаки, плацдарм Дебальцевський наші війська утримують. Дороги не перерізані і мости не захоплені. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, 2+2.